Це відео не для всіх, а тільки для тих, хто знає, що справжній розвиток дитини починається з гри, але не будь-якої. Сьогодні я вам покажу три простих гри, але насправді вони розумні, підступні та потужні. Вони тренують мозок краще за будь-яких нудних інших завдань. Сьогодні у нас дубль, Грусаліно і Діференс. Але яка з цих ігор золото для вашої дитини, я вже знаю. А ви дізнаєтесь за чотири хвилини. Отже, перша гра – це дубль. Опізнавання однакових зображень. Швидше, ніж мама скаже печиво. Ця гра на увагу, на швидкість. Ми викладаємо картки і просимо дитину знайти два однакових зображення. Можна придумати, що за вами женеться якийсь дикий звір чи ворог, і потрібно знайти спільний знак розпізнавання. Тобто якось додати пригод в цю гру і підбадьорити та заохотити дитину. Ось такі прості складки, е, картки, зрозумілі малюнки. Викладаємо по два, і хто більше вгадав зображень, той і виграв. Гра Грусаліно. Це картки перевертні. Ось колода. Ми перевертаємо одну картку. Готовий? І знаходимо, хто відійшов, тобто кого на цій картці не вистачає. Хто перший знайшов, накриває картку рукою та забирає собі. І активує також свій мовний чіп і називає, кого із персонажів тут немає. Тут також можна зіграти в такого агента і шпигуна, сказати, що агенте, будь пильний, тут когось не вистачає. Скануємо світ за допомогою свого зорового сенсору і знаходимо, кого ж тут не вистачає. Тут також можна додати якихось пригод до цієї гри, можна взяти лупу або агентський рюкзак, це простий звичайний рюкзак, але з наклейкою. Можна придумати якісь конверти секретні, куди ми будемо складати ось ці картки, які ми вже забираємо собі. Тобто якось урізноманітнити та зацікавити дитину. І третю гру Діференс теж можна інсценувати як спецоперацію і відчути себе режисером дитячого розвитку. На перший погляд проста, але насправді потужний інструмент для розвитку аналітики. Ми бачимо ось такі картки з однієї сторони, також є ось такий вид карточок.
І такий. Ми беремо одну картку, відкладаємо і потрібно знайти, що змінилось, або чогось не вистачає. Тут може бути декілька відповідей, тобто це виходить як шпигунська місія. Вгадали, забираємо карточку собі, наступну. Ось так. І на кожній карточці вже щось змінюється. То яка ж з цих ігор найкраще та яку гру купити першою? Моє чесне, мамине, протестоване серцем і розумом рішення для перших ігор – це дубль, для розвитку аналітики діференс, для фокусу і деталізації грусаліно. Але якщо хочете батл мозку, чергуйте всі три. Це формула, яка працює. А тепер відверто. Не завжди відразу дитина закохується в якусь гру, але є трюк. Ми показуємо не інструкцію, ми показуємо емоцію, з якої ми граємо. І часто я сама спочатку беру і граю в якусь гру, щоб подивитись, чи сподобалась вона мені, чи ні. І дитина як радар сканує мої враження, мої емоції, і тоді ми вже починаємо з нею разом грати. Ми ж з вами батьки, агенти, змовники майбутнього розвитку, і від нас е, залежить, яким воно буде і чи буде дитинство щасливим. Отже, якщо сподобалось дане відео, пишіть в коментарях секретний шифр «Я в грі», підписуйтесь, ставте вподобайки, і я в наступних відео покажу вам нові ігри, бо гра – це частина життя, і ми з вами тут, щоб зробити його яскравішим.